Шостий раунд називається «Правда чи брехня?». Перед нами вже з'явився цей красивий постамент, на який будуть ставати по одному учаснику від команди і розказувати свою історію. Це може бути вигаданий факт, а може бути правдивий. Учасник стоїть тако навпроти і уважно слухає, дослуховує до кінця, а потім каже, правда це чи брехня. А учасник, який розказував цю історію, відповідною табличкою, перевернувши її на камеру, там є підтверджувальне слово, підтверджує, відповідно, той чи інший факт. Все дуже просто. Кожна вгадана історія принесе команді 1 бал. Зараз покаже, як треба грати капітан команди дівчат Леся Іванівна Нікітюк. А з собою я хочу позвати Тимура Мірошниченка.
З'їдає тебе вже.
Так? Ну окей. Ну окей.
Ну давай, Тимур.
Ми сьогодні дуже часто зустрічаємося вдвох. Так. Я проведу.
Ти ніколи мене не обманюєш, до речі.
Так.
Ніколи. Завжди кажеш правду.
Так, це правда.
Мені просто дуже цікаво, як ти обманюєш. Чи ти взагалі обманюєш людей?
Я? Ніяк. Ні, ніколи.
Never.
Never.
Окей. Let's go.
Ну, ти знаєш, що я в Євробаченні дуже давно, і це забирає у мене дуже багато часу.
Так.
Якось так сталося, що співпали дати нашого розпису з дружиною із фіналом Євробачення. І одразу після того, як ми розписалися, ми не поїхали займатися коханням, а поїхав я коментувати Євробачення.
Угу. О Боже, бідна жінка. Яка страшна історія. А не можна було кимось замінити себе? А, біля жінки.
Де? Там чи там?
<laughs>
<laughs> Ні, ні там, ні там. Так буває.
І так все воно виглядає правдиво, якщо чесно. Я пам'ятаю, ти ще такий спітнілий, такий замучений трошки сидів, коментував. Такий. Зараз учасник номер 5. Ця композиція. <laughs> Боже, я не знаю!
Треба рішати.
Це брехня! А! Брехня!
Так, це брехня.
Брехня!
Ти знаєш, направду дуже часто так співпадає. Я не можу перенести дату Євробачення, вона визначається заздалегідь, і дуже часто вона співпадає з різноманітними днями. Але одруження, весілля і розпис у мене були в січні. А в січні Євробачення нема, навіть національного відбору.
Один бал, один бал.
Добре.
Ну,
Давайте.
чи правда, що я цілувалася в засос з Андрієм Шевченком?
Мені здається, я навіть знаю, коли це було. <laughs> Я думаю, що це правда.
Прости мене, Крістіна Пазік. Покажіть, будь ласка, цю фотографію.
<laughs> Ну так теж рахуй. Але правда.
Правда, це правда.
Думаю, пан суддя розбереться в цьому питанні.
Дякую.
Дякую тобі.
Так, ну що?
Я відряджаю нашу Антоніну Хижняк. Ваші оплески.
Жень, а ви десь з нею знімались?
Ми з нею працюємо.
Працюєте, да?
Часто пересікаємося.
Ну тоді підеш не ти.
Добровольці є чи?
В добру путь. Добру путь. Всі акторські здібності застосуй.
Та в мене немає.
Зачаруй її там.
В мене немає.
Хлопці, підтягуйтесь до мене сюди.
Зараз буде складно.
Ні, не буде складно.
Не буде? Хто перший зараз?
Тоня, то починай ти.
Як ти думаєш, правда це чи брехня, що в мене в морозилці лежить хом'як?
Де лежить хом'як? В морозилці.
Ну, диви, це ж ти не сказала, що це жива істота. Тому що, може, це якийсь такий спеціальний хом'як. Правильно? Хто зна. Ну, такий, знаєш, такий дохлий.
Не можна ставити питань.
А я не ставлю. Я думаю, що в тебе там є хом'як, це правда. Я серйозно. Ну, а чому ні?
Та ти вже показуй, вже каже правда.
Ну, добре, все добре, я не буду
Жінки.
Це правда.
тягнути.
А!
Кажу, кажу.
Навіщо? Ми вимагаємо пояснень.
За яких обставин це відбулось?
Ой, мені про це боляче говорити, якщо чесно. Взимку помер улюблений наш хом'ячок. У мене дитина плакала дуже. Вирішили, що ми покладемо його в таку коробочку, насипали йому туди корму, сухі квіточки. Ну, коротше, могилка в нього була <laughs> реально офігенна. І, коротше, ми його закрили в цю коробочку і такі думаємо, так, ну зараз, типу, ні.
Відкриємо на Новий рік.
Ми думали, що зараз трошечки потепліше, земля розмерзнеться, і ми, типу, зможемо викопати для нього могилку. І ще хотіли запросити подружку, яка подарувала мені цього хом'яка, і вона, типу, як хрещена
Вона має грати на трубі, правильно?
Співати?
мама, типу, знаєш, і ми оце збираємося
Тимур, церемонію провести.
Да, я ж кажу, да.
досі це зробити. Я випадково просто про це згадала, коли я недавно думаю, так, треба купити мені морозильну камеру, і я відкриваю, у мене там якісь пельмені, там ще, і так раз коробка, а що за коробка?
Він досі там?
А потім, <gasps> ну просто я згадала, що в мене там досі мій хомочка, але я обіцяю,
Десь вже виїжджають зоозахисники.
скоро, скоро ми таки його поховаємо в почесть.
Ну, добре, зараз моя історія. В мене на нозі 6 пальців. Це, ну, весь камінаут.
Типу зараз.
Ну, не типу зараз, це так, ну, було.
Ні, ну так буває.
Слухай, ні, ну це такий факт, про який би, мабуть, знали би всі. В нього це він починає, це я не...
Не допомогла. Ну, тому що Надія, можливо, знає.
Ні, я...
Мотря!
Ну хоч би хтось піскнув, зараза.
То міг бути твій хом'як.
Так, все, добре.
Давай.
Правда.
Добре.
Та ні.
Я не буду показувати, я просто покажу, щоб всі бачили. Можна?
Давай.
О Боже, не треба!
Ти готова? Чому?
Діма, не треба.
Та я вже бачу 5.
А, так, <laughs> слухай, а було 6.
Ну він мене просто взяв і зробив. Ні, прям,
А, вона.
Я вмію це робити.
да.
А хто вкрав палець?
Хом'як!
Поверніть палець.
Хомяк мій з'їв. Дівчата, вибачте. Ну так,
Дурне ти, Діма.
це я дурне.
Ні, нормально ти, Мотря.
Історія топ.
Слухай, ну так же буває.
Буває.
Надія Матвєєва.
Пішли. Все буде легко, все буде добре.
Все буде добре, це точно. А ось це легко це буде.
Давай ти.
Зараз подивимось. Я почну, так. Чи правда, що я знімався в одному фільмі з братом Джулії Робертс? Джулія Робертс – це голлівудська актриса.
Так, припиняю оце ображати мене. Я знаю <laughs> її брата. Ну, я з ним знімалася в одній програмі.
Каже Богдан, що знімався з братом Джулії Робертс.
Тобто ти з ним знімався в одному фільмі, так само, як я з ним знімалася в одній програмі.
Тобто це
Це брехня.
брехня.
Ха-ха-ха.
А я вірю Богдану.
Добре.
І я також.
Тоді я розкажу цю історію.
Є, baby, є, це наш пацан. <laughs>
Богдан ніколи не бреше.
Ні, дійсно, у 2020 році я з ним знімався у короткому метрі, який знімали на Каннський кінофестиваль. Ми грали з ним в одному кіно, в Одесі знімали кіно.
Клас. А я багато готую і одного разу приготувала 40 кілограмів олів'є
40?
і принесла додому.
В цілому, якщо знімали не з першого дубля, то таке може бути.
Це програма «Все буде добре».
І, ну, коли у тебе 40 кілограмів олів'є, то погано бути нічого вже не може. Я думаю, що це правда.
Дійсно, дуже багато готували, і це правда було 40 кілограмів. Але навіщо нести їх додому, якщо ми приготували їх для того, щоб нагодувати наших глядачів?
Додому не брала.
У нас було багато людей, як у тебе з Лесією, і ми це зробили. Дівчата!
Все буде добре! Все буде добре!
І все буде добре! Все буде добре для кожного з нас.
Все буде добре!
Сподобалось? Да.
Молодець, молодець.
Класно.
Але ж я не вгадала.
Муа. Нічого страшного, нічого страшного.
<laughs> Моя прелість.
Хотів сказати брехня, пацики, я вам клянусь, я хотів сказати, що то брехня.
Знаєш, а я тобі вірю, знаєш.
Фінішує, закриває раунд. Найкраща радіоведуча за версією Лесі Івани Нікітюк Міла Єремєєва. Ваші оплески.
Євгеній!
Як я подругу маю представити по-іншому? Тільки так. В нас в сім'ї тільки так.
Я розпочинаю.
Так.
Чи правда або брехня те, що я присутня на кожному концерті Артема Півоварова?
Там дежа, там дежа, там дежавю.
Я думаю, що це правда.
Точно, да?
Точно.
Так, є.
Сюди, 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 сюди.
Що, записала щось? Записала, так?
Колись мені зателефонував Артем і попросив записати інтро до його концерту.
Угу.
І мій голос їздить з ним вже з 19-го року. Це початок концерту, це відлік, і саме там звучить мій голос.
Моя черга, так? Дивись, я кілька років тому
Так.
працював американським рятувальником.
Вау.
А наскільки давно це було? Кілька.
Жень, можеш не відповідати.
Дивись, кілька це до 10, декілька це більше 10.
Рятувальником.
Угу.
В Америці.
Малібу.
Угу.
А в тебе віза є?
<laughs> Скажу.
Тебе треба рятувати?
А от мізансцена. Американський рятувальник.
Десь так це і відбувається.
Рятувальник американський і Леся.
Я думаю, що це...
Рот в рот.
Зроби мені оце в рот, в рот.
Та це якийсь Титанік. Я думаю, що це правда.
Ну, що тобі сказати? Так, це правда.
Клас! А ти що сказала?
Правда!
О, молодець! Молодець!
Так, я дійсно працював в Америці рятувальником.
В Америці, правда.
В Америці
In USA.
Америка.
5 років тому я lifeguard.
Lifeguarding.
Дякую тобі.
And after that, I come back to Ukraine because Ukraine is an unbelievable country.
Дякую.
We are strong, we are free, we are together. Thank you.
І в мене був ще університет, який треба було закінчити.
А ми все, пане суддя.
Дівчата, як би там не було, але хлопці вас розкусили. І саме тому безапеляційна перемога чоловіків 3-2.
Є! Все. От тепер точно переломний момент.
Покажи, брехня. Брехня покажи.
Мужики! От працювало минулого разу, давайте ще раз.
У вас всіх правда? Брехня.
Дивіться, працювали ми гарно, але все одно банку таку.
Нічого, нічого, давай. І... Ну треба, да.
Отак я голос і зірвав.
<laughs> Так, отак, все.
Так, Лесь, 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 прошу тебе
Ой, проси мене як на весілля.
Ой, бонусне. Просила мама, просив тато, і ми вас просимо, зачитайте, будь ласка, Лесі Нікітюк, мені бонусне питання.
Читаю, Богдан, читаю. Дуже класне питання.
Давай вже дуже класне питання.
Скільки відсотків жінок хоч раз приносили додому тварину з вулиці?
Ой,
Мертвий хом'як вже точно є.
Мінімум 25%.
Поїхала мама на базар, вертається через півгодини з величезним бульдогом.
Мамусечко, клас.
І батько в цей час сидів перед телевізором і читав газету. Така, знаєш, газета опускається і пес.
Не сподобався батько.
У мене сестра колись, у мене є старша сестра, і от вона там на початку 90-х вона їхала з університету додому, а в переході продавали курчаток маленьких. От, і вона приїхала з двома.
У мене гарна історія. Моя семочка зі мною вже 3,5 роки, її залишили на вулиці в парку, і я її принесла, і вона зі мною живе.
Окей, 38.
Боже, зараз буде 1% <laughs> різниці.
37 з половиною. Давайте вашу відповідь.
Це ваша відповідь.
100%.
38%.
38?
Так, так мало.
Так мало? Та ну, хлопці.
Ну, давайте подивимось.
Я думаю, ви вгадали, хлопці.
38% увага на екран.
Чи мало, чи не мало.
Буде близько 50. Боже, які ви молодці.
Блін.
А, ні.
Отже, чоловіки не вгадали, не даю бонусну 1000 гривень. 6 тисяч гривень у вас, дівчат 9.
Нормально, нормально.
Правильно. Ой. Мені вже набридло вигравати.
Ми виграємо!
Дивись, дивись. Вже на нічию об'єктивно ми
Чому? Ще один конкурс перемагаємо і
Чому зараз можемо?
можемо, можемо, можемо.
бонусну беремо. Так, все.